Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Зараз знаходжуся в Нідерландах. Сьогодні у нас на огляді Ford Focus 2013 року випуску, 1,6 дизель, механіка. Автомобіль в хорошому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент даного автомобіля не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Має декілька пошкоджень на бамперах. Перше пошкодження це ось, як ви бачите, тут маємо. Це у нас на пластику. Рахую, що це є критично. Автомобіля присутні противотуманні фари. Колір вживу виглядає досить гарно. Також є в нас безключовий доступ. Присутня сервісна книга. Останній запис 22 року, 5 місяця. Пробіг у нас складає 178 тисяч. І також у нас є присутні мінімальні пошкодження ось тут. Підтерта фарба. Можливо, зад можна просто підточкувати, не обов'язково фарбувати. Але воно у нас присутнє. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Резина автомобіля досить хороша. Michelin. Всі чотири колеса в досить хорошому стані. Присутній фаркоп, LED-оптика, є шторка. Також у нас присутня докатка. Не клей, як завжди. Як завжди, як в більшості випадків. Так, решта автомобіля в хорошому стані. У нас присутні 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. У нас підсвічується стан водійського сидіння. Тут також у нас у дверях є декоративна підсвітка. Тут також є підсвіточка. Пробіг даного автомобіля складає 193 тисячі. Пробіг оригінальний, перевіряли з допомогою діагностики. Заводиться у нас автомобіль з кнопки, як присутній безключовий доступ.
Є двохзонний клімат-контроль, обігрів, самообігрів переднього вікна. Воно в нас оригінальне, як і всі інші, 2013 року. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Відділ для окулярів. Є круїз-контроль, мультикермо. Стан керма, як ви бачите, не затертий, не підтертий. В хорошому стані. Ззаді є підлокітник. Задні вікна притемнені. В салоні потрібно буде зробити легеньку хімію. Ось такий автомобіль зараз є в наявності, в доступі. Я його резервую. Можливо, когось зацікавить. Орієнтовна ціна в Україні буде складати орієнтовно 8900 доларів з сертифікатом. Кого зацікавить даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Зараз знаходжуся в Нідерландах, підбираю автомобілі для своїх замовників. Кого що цікавить, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео, до побачення.